Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже смачна закуска із кабачків. Будемо готувати в духовці. Для цього мені потрібно два кабачка. Я порізала таку товщину до пів сантиметра. Потім яйця, у мене тут два штучки, я збила з одною столовою ложечкою молока. Якщо молока немає або не любите, можете не додати, просто хорошенько так перемішати. І паніровочні сухарі. У мене сухарі, дивіться, які красиві, в них колір такий гарний, тому що у них вже добавлено паприка і куркума. Такі вже продавалися, це покупні. Ну, в принципі, дуже легко і зробити вдома. Значить, кабачки я підсолила, вони в мене п'ять хвилин вже побули в солі. Тепер що я роблю? Беремо отак от кабачок в яйце. Так, одною рукою не дуже зручно. В яйце, а потім у сухарі. Отак от з усіх сторін робимо, покриваємо їх і викладаємо на деко з пергаментом. Отак от. І включаємо духовку сто вісімдесят градусів. Випікаються вони у нас будуть дуже швидко, хвилин п'ятнадцять і все. Я продовжую так поступати з усіма кабачками. Отак от розмістилися у мене кабачки. Я більше сюди нічого не додаю, відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. Повторюся, при температурі сто вісімдесят градусів. Так, дивіться, кабачки повністю готові. Отак от вони виглядають. Я підготувала соус. Я перекладаю в таку от стекляну форму і підготувала соус. Значить, соус у мене на основі йогурта, звичайного, без добавок. І сюди, якщо хочете, можете додати сметану, можете додати майонез, що завгодно. Тобто соус робите, який вам подобається. Я додала два зубчика часника і кріп. І все, ретельненько перемішала. І тепер отак от не побагато, ой, не бачу, що знімаю. Отак не побагато нам потрібно змастити наші кабачки. І вже далі собі подаєте так, як вам подобається. Можна з помідоркою, можна з натертим сиром, з чим завгодно. От, я е, при подачі буду подавати з помідорою і сиром. Ну, це окремо натру і помідорку поріжу. Зараз потрібно, щоб вони хвилин п'ятнадцять-двадцять отак от трішечки промаринувалися оцим нашим соусом. Повірте, що це буде дуже смачно. От. Такі гарні за рахунок такої паніровки. Ну, повторюся, можете зробити самі такі паніровочні сухарі. Нічого тут немає складного. Так, все розмащую. Ну, я думаю, що на цьому можна і завершити відео, тому що як прикрашати помідорою чи сиром, уже кожен зробить собі так, як йому подобається.
От, бажаю вам всього найкращого, удачних, смачних вам рецептів. Будьте здорові, заходьте на мій канал, дивіться мої відео, листайте плейлисти, там також дуже багато цікавих є варіантів і страв з кабачків. Навіть не тільки з кабачків, багато і інших страв. Так що мені буде дуже приємно, якщо ви будете дивитися мої відео і коментувати. Все, бажаю вам всього доброго. До нових зустрічей. Всім пока!